Я всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде а, ще одна версія пальто, а, яку я хочу з вами все ж таки обговорити, тому що інколи а, хтось може собі забажати подібний крій, але трошечки внести якісь корективи. Як з приводу цього думаю я, тому що все ж таки для себе я хочу внести деякі корективи в це пальто. Знову ж повторюсь, можна, звісно, залишати так, як є, воно буде комфортним і воно буде максимально тим, що ви бачили на попередньому відео, всі посилання внизу під відео є. Тож, давайте будемо зараз обговорювати нюанси, які я хотіла б, з якими я хотіла б з вами поділитись. Це пілочка, пілочка залишається в нас незмінною, і нагадую, що в даному випадку я робила пілочку, яка за своєю шириною базовою так само і залишилась, я її не вирівнювала за своєю шириною стосовно відносно спинки. Тож, пілочку ми відкладаємо поки що, а переходимо саме до спинки. Що саме в спинці я хотіла б з вами обговорити? Дивіться, спинка, вона доволі широка, в принципі. Вона буде комфортна для того, щоб зробити якийсь рух, тому що тут доволі таки багато, навіть вісім сантиметрів. Якщо у вас буде вийде, точніше, ви там будете собі будувати ось цю бокову лінію, щоб вона трошечки йшла сюди на такий, на таке завуження, можливо, у вас буде ось тут більше вісьми, там дев'ять сантиметрів. Це дуже багато, ну помножте на два, і у вас буде подвійна ось ця мірка на ширину, до ширини вашої спинки. Це доволі багато, там вісімнадцять, шістнадцять, вісімнадцять сантиметрів. Ну, така собі потужна історія, при тому, що занижена трошки пройма, доволі широкий рукав і так далі. Але якщо ви звикли до чогось об'ємного, наприклад, то буде светр. І дивіться, в даному випадку, якщо у вас буде светр, і ви захочете, і він, ви звикли, що ви будете носити його доволі часто на протязі всієї зими, ну, наприклад, це буде зимове пальто, а вам треба туди ще трошки утеплювача. Ну, про утеплювач то зовсім інша історія, тому що я тут нічого саме до утеплювача не розраховувала. На утеплювач ще треба додавати об'єм. Якщо вам це цікаво, напишіть, буду робити відео. Це доволі таке інформативне, скажімо так, відео вийде. Тож, якщо вам все ж таки, без, незважаючи на те, буде утеплювач чи ні, але ви хочете зробити собі об'ємчик додатковий. Зараз я ось тут підкладу, підклею, тому що воно в мене розсиплеться, якщо я буду його рухати. Так, ось так. І ось так. Тож, дивіться, що можна, от ви зробили викрійку і ви хочете її допрацювати. Знайдіть десь, ну, наприклад, по центру плеча. Зараз це не дуже важливо, проте можна собі, за рахунок того, де ви будете, з якої сторони ви будете це робити, прокладати першу ось цю вертикальну лінію, а відносно того у вас буде саме в цю, на це місце більший об'єм. Тому що якщо ми робимо складку по центру спинки, в нас більше об'єм йде на центр спинки, а плече, наприклад, рука, вона, ось ця частина залишається а, такою, як вона була. В даному випадку я тут знайшла приблизно центр плеча, ну, цього плеча вже готового, провела лінію, ви бачите, вона не по центру а, спинки, вона взагалі йде більше до а, бокового шва. І я зараз буду знизу вверх розрізати. Якщо ви згадаєте, ми з вами вже робили пальто, де я показувала, що взагалом то на такі для комфорту, особливо якщо там буде утеплювач трошки, тож я робила роздвижку до одного сантиметру, саме по центру. Ну, я, я єдине, що прокладала ось тут, ближче до центру спинки і ближче до центру пілочки. Я прокладала ось такий розріз і робила роздвижку. В даному випадку я роблю цю роздвижку, але я не дорізаю один сантиметр, тож довжина плеча в мене залишається однакова. І ось тут, ви бачите, я трошки під, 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 підсуну цю. Я зроблю роздвижку за талією, можна її орієнтувати ближче сюди, до цього місця, там, де у вас пройма, до одного сантиметра. І підклеюю одразу. Роблю роздвижку і підклеюю. Зараз підкладу тут частинку. Звісно, що собі відмічайте, щоб не було ніяких перекосів, тому що в мене тут зараз пішов трошки перекос. Ну, ось ця, ну, а загально то ви собі вже контролюєте. А, так, і що можна зробити? Дивіться, я провела ось тут розріз, зробила, зробила роздвижку. В мене в цьому, саме в цьому місці, для мене в самому комфортному, коли, знаєте, ми звикли до трикотажу, до такого об'єму, до руху в трикотажі, ось ця частина, вона нам буде ще додатково давати ось цей комфортний для нас об'єм для руху. От. Але в нас ось тут, за нижньою частиною, так, за низом нашої спинки, додався об'єм, якого ми не бажаємо. І в нас ось ця лінія бока, вона стала більш такою рівною. Перші два варіанти. Можна заклеїти цю частину і зрізати ось цей простір, який тут в нас в об'єм додався з бокового шва. Можна так зробити. А можна зробити іншим шляхом піти. Таким чином ми ще додамо такий собі ефект, дійсно, що такої бочечки, наче, ну так би мовити. Тож, я беру, визначаю собі, де я хочу пустити, з якої частини я хочу пустити цей, так би мовити, розріз. Ну, це буде розріз. Він буде доходити, знову ж таки, до краю, він не буде нічого тут розширювати. І, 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 і я його спущу, ну, наприклад, десь близько трьох сантиметрів. Ну, якби то я взяла ось тут три, від пройми по боковому шву три сантиметри. І сюди я креслю цю лінію, ось таким чином. От. І тепер трошки тут підріжу, щоб мені підібратись. Я розрізаю з внутрішньої частини, не доходячи один міліметр, щоб воно в мене не розвалилось, ось сюди, в боковий шов. І що зробити? Треба взяти і ось так поєднати саме за нижньою ось цією частинкою. Таким чином, що ми отримаємо? Ми отримаємо додатковий об'єм в цій частині, там, де нам потрібно додати той об'єм, навіть якщо ви додасте цей об'єм в частині, там, де у вас в пройму ще буде ось це розріз іти, можливо, вам так захочеться, то, будь ласка. Якщо максимально зберегти, скажімо так, лінії, модельні лінії ціє, цього пальто, яке ми кроїли, моделювали, то, звісно, що краще зробити це ближче до пройми з нижньої частини, тому що дійсно, що воно буде потім додавати нам саме в цьому районі об'ємчик комфортний. І можна ще взяти не по горизонталі пускати ось цей розріз, а, наприклад, більше по вертикалі. Можна його звідси повести сюди. Ну, просто що нам не треба псувати лінію пройми, тож ми можемо по вертикалі піти ось сюди в боковий шов. Можна піти по вертикалі, по діагоналі. По діагоналі можна піти ближче сюди, там, наприклад, не в саму лінію талії, а десь між лінією талії і проймою, ось сюди. Тобто, як вам забажається. Знову ж таки, це такі вже індивідуальні речі, які будуть нам давати наш індивідуальний вигляд нашого пальто. Так, і знову ж таки, ми стикаємось з новою такою історією, це от наша лінія бокова, вона начебто залишається однією, що вона не змінюється в своїй довжині, якщо ми будемо її порівнювати ось так з пілочкою, бачите? Вона однакова. Навіть в мене тут просто підріз, ну, я ж не відкладала рівно, просто, просто що вона, от, лінія талії, лінія талії, вона однакова. Проте, якщо нам треба вирівняти, в нас довжина по спині, вона залишається, нам саме така довжина і потрібна. Тоді ми, ну, от навіть я буду захоплювати, чи не буду захоплювати, ні, я не буду захоплювати, просто, ну, це ж не оригінальна модель, то мені не важливо. Мені головне, щоб ось ця, ми можемо зробити перше, вивести, додати ось тут шматочок Можна вже це зробити і на тканині, в принципі. Просто від цієї нижньої лінії докреслити ось тут на тканині вже при розкрої шматочок, який тут в нас не достає за папером, і вивести його в одну довжину ось цієї бокової лінії. І тоді в нас начебто трошки пальто буде таке з заниженням, воно трошки-трошки буде з заниженням по ось цій задній частині. Але якщо ми хочемо рівну частину, саме рівну частину нашого пальто, ось тут понизу, тоді ми будемо додавати цю недостаючу тут біля одного сантиметру, недостаючу частинку, вирівнюючи з пілочкою, ось так можна от доклеїти, вирівняти, можна вже на папері. Просто потім ось тут на пілочці, якщо ви будете на папері, можна папером доклеїти, можна вже на тканині. На тканині можна докреслити рівну ось цю низочок до бокового шва. І потім стільки ж, от скільки ви тут докреслили, додати до низочка нашої пілочки. І все. Таким чином ви зробите одну довжину, вже чітко у вас буде одна довжина по спинці і по пілочці. Це один з варіантів. Що, який момент я хотіла вам ще показати? Це, якщо ви захочете, тому що я ще думаю, я ще нічого не кроїла. І я ще думаю з приводу рукава, чи мені залишати його ось таким, який він є, чи мені все ж таки зробити реглан, який я дуже полюбляю. Тож, для реглану тут вже все буде доволі-доволі просто. Тут треба, тут щось в мене відрізалось. А, ось він шматочок, який в мене тут не вистачає. Я вже забула, що це виточка. Зараз я її доклею. Тож, зараз поєднаю ось так виточку. Тут трошки в мене зіпсувалась довжина плеча, мені її треба. Ось цей так. Де тут в мене? Тому що в мене там... Ай-ай-ай. Так. Дивіться. Мені тут треба, у нас ось тут ми додавали об'ємчик, ну це не страшно, це ж... І сюди я продовжу. Я нічого зараз не відрізаю, тому що мені треба докласти сюди і начебто підклеїти цю частинку плеча. Ось так. Поєдную плече з плечем. Ось таким чином. І ми можемо навіть зробити це плече, де в нас шва не буде по плечу. Що саме головне, тому що не завжди нам на реглані потрібен ось тут шов.
Я беру свій рукав, прикладаю його, я <clears throat> вирізала ще одну сторону рукава. Треба її ось так трошечки завести. Бачите, ось вона голівка рукава. Голівка рукава. Ми її заводимо, ми відступали один сантиметрик, додатково додавали сюди до цієї голівки. Тепер ми заводимо не один сантиметрик, а буквально там до нуль цілих п'ять десятих. Ось таким чином. І підклеюємо. І дивіться, що в нас виходить. Ми повинні ось, ось тут в нас, ми стикувати повинні ось цей згин, центр рукава, там, де в нас плече йде, з ось цим плечем, щоб все було, можна підкладати лінійку ось таким чином, щоб все було максимально, максимально рівно, без перекосів. Це дуже важлива подія. І в даному випадку, ну от на цій викрійці, в мене на пілочку пішло більше, ось тут розкриття, на спинку менше. Нічого страшного, ми, це не стандартний рукав реглан, це ми робимо реглан вже, скажімо так, з того, з тієї викрійки, яка в нас є, і вона не відповідає нашому тому стандарту, до якого ми так звикли. Ось так я підклею, я просто підкладаю там шматочок, щоб мені було місце, де креслити, і було місце, де що розраховувати. Лишнє я, звичайно, що зрізаю. Якщо треба буде, я додам. Але про те, де ми хочемо реглан. Реглан, наприклад, я поведу, можна його вести дуже низько, можна його вести як такий, начебто, погонна історія, так? Дуже достатньо високо до плеча. І знову ж таки, форму цього реглану ми можемо виводити так само, як нам заманеться. Ось таким чином. Ми собі ось тут відмічаємо на горловині, де з якого місця у нас той реглан піде. Ось тут. Наприклад, тут по пілочці буде з цього, з цього боку, так, з цього, з цієї частини горловини. А тут, звісно, що спинка в нас трошки інша. Ми можемо спинку вести від центру спинки і тут, наприклад, давати шов. Нічого страшного, це такий буде поєднальний шов, особливо цей шов буде доречним для тих, у кого є ось такі трошечки випуклості на цьому, на цій частині спини, так? Тобто вам треба вивести таку закруглену спинку, а при тому хочете все ж таки, щоб у вас не було шва по спині. Тож реглан вам в тому дуже сильно допоможе. Чи кокетка, чи реглан, вона просто вам додасть можливість зробити ось цей такий перехід. Так? Тобто, щоб у вас, наприклад, ви можете зробити згин, а у вас треба ось сюди менше зробити, інакше у вас буде дуже широка горловина по спині. Знову ж таки, ось цей варіант, якщо ви звідси пустите чи кокетку, чи реглан, ну, виведете звідси на реглан, то ось тут цей шов Він вам дасть можливість зменшити цю верхню частину по спині. Ще один варіант. Тож, можна вести звідси, пустити ось так. Де завгодно ви візьмете, і де завгодно ви пустите той реглан. Я трошки ось тут, щоб воно в мене не розвалилось, тому що мені треба різати. Тож, і потім сюди його ведете. Так само, чи донизу, ну, більше нижній такий буде у вас, чи більше верхній. Мені дуже подобаються ці реглани. Вони можуть зробити плече м'якшим. Не треба робити, навіть якщо ви робите шов, не треба робити так, щоб у вас, знаєте, плечі аж виходили за ваш корпус. Це так некомплементарно насправді дивиться на дівчатах. Я спостерігаю, як ходять. Це така, знаєте, мода, яка може вас навпаки зробити не дуже естетичним в плані, навіть не те, що жіночності, а в плані просто такого зі сторони естетики. Тобто плечі стають ширшими за рахунок того, що у вас, наприклад, ось тут, якщо ви не будете робити шов. І це дуже важливо, тому що саме зі швом треба потім гратись і треба його підпрацьовувати. Саме ось цю лінію по плечу, щоб вона була плавна, іначе, знаєте, огинала вашу ось цю лінію плеча, при тому не давала вам широких таких, як шафа, конструкцій. А ось саме відсутність шва, вона більш м'яка, ви її вже нікуди не дороблюєте, вона вже у вас залишається так, як є, і вона просто начебто падає. Що стосовно, чи буде, я попереджаю такі запитання, можливо, їх ніхто не буде, ніхто не буде задавати, але при тому воно може виникнути в процесі. Ваша довжина рукава з плечем, яку ви відміряли, і ваша ось тут довжина, тобто ваша базова викрійка, вона вам задає, чи буде у вас ось ця нижня частина рукава начебто піддьоргуватись, так, на вашій фігурі. Тобто це чому я за базу, а не за викрійку на скору руку, так би мовити. Тому що ось такі моменти на реглан неважливо, на втачний рукав вони можуть підтягувати, наче от підстрибнув центр рукава, підстрибнув догори, знаєте, от відстає від руки. Якщо ви робите то по базі, у вас не буде нічого відставати, у вас буде такий плавний перехід на реглан. Чому я реглан полюбляю? І навіть без я не роблю підплечики. Для себе я не роблю підплечики, для... Ну, це інша історія. Тож, на реглан, от дивіться, чи ви з цього шва, зараз я накреслю, ось так. Визначте собі саме ту лінію, яка буде саме для вас. Тому що навіть ось ці повороти, вони мають свій такий координат вашої вже готової статури в одязі. Чи ви пустите навіть ось так, навіть з цього шва ви можете пустити лінію сюди, Потім трошки скруглити її, ну, тому що можна зробити її прямо ось тут під кутом, але не треба. Краще її скруглити, зробити більш... Вона все одно тут більше, якщо ви заведете її сюди вниз, вона більше у вас сховається в цю пройму, під, наче під руку, знаєте, там, в лишню, тут доволі широко, в лишню закладинку, воно сховається, ця лінія. Тож я вам малюю, креслю такі а, декілька варіантів. Якщо звідси, а, з, наприклад, з горловини, ви так само можете провести а, саме, наприклад, ось сюди занижену таку точку можна провести. Тобто тут у вас зараз багато ліній, на які ви можете собі не боятись і спиратися. Ось тут, ось так. Ось. Тож те ж саме робимо і з пілочкою. Креслимо зараз під лінійку. Ось так. Виводимо лінію сюди. Хочемо нижче, виводимо нижче. Хочемо більш такий реглан, начебто прямий, ми ведемо, потім сюди трошечки згладжуємо, щоб у нас ось ця вся конструкція була більш, все одно вона на будь-яких регланах, класичних, не класичних, у нас ось тут повинна бути згладжувана така лінія. Вона може бути більш випукла, може бути менш випукла, але вона все одно повинна, знаєте, от начебто отаким оп, і увійшла сюди в пройму. А якщо ви захочете зробити собі квадратну пройму, квадратний реглан, ви можете це зробити, і це так само буде дуже ефектно. Тож ваші ідеї можуть бути вашими ідеями, і не бійтеся їх втілювати в ваше естетичне життя. Ось таким чином. Можна тут трошечки підробити, можна сюди вигнути. Тобто це такий, знаєте, потужний механізм для творчості. Ось так. Те ж саме можна вигнути більше сюди на спинці, можна їх робити різними. Тут вигинати по пілочці, тут робити більш рівною. Тож, дивіться. От над чим я зараз дуже потужно думаю перед тим, як взагалі-то розкрой робити на своєму пальто, тому що за рахунок, за рахунок реглану я вставляю фотографію, я хочу все ж таки позбавити себе, знаєте, поєднання клітинки. В мене клітинка на пальто. Знову ж таки, ось ця занижена пройма, тобто занижене плече і така широка пройма, вона може мені так само допомогти відійти від поєднання клітинок, тому що вона вже не, ну, як так би мовити, грає мені на руку і позбавляє мене додаткових викладань і формувань на тканині. Тож, таким чином я ось думаю, роз, розмірковую і з вами ділюсь своїми розміркуваннями. Тому що якщо я буду, наприклад, чому я показую реглан вже на готовій змодельованій викрійці, бо я не хочу робити шов, саме після моделювання цієї викрійки, ви бачите, як ми можемо це зробити, я позбавляю себе додаткових розрахунків моделювання одразу того реглану, який, на який просто піде маса часу для такого широкого пальто. І тому що мені треба буде, ну там, подивіться, я залишу посилання, я робила собі тренч з регланом, і там треба дуже потужно думати. А тут я не хочу багато думати, я краще обміркую, як все ж таки я хочу чи реглан, чи занижене плече, і від того я буду відштовхуватись. І це саме такий легкий спосіб, щоб уникнути ось тут шва, щоб уникнути перехід ось цей шва на, от, на додаткові розмоделювання до того безшовного реглану і так далі. А, тож, це така творчість і вам додатковий матеріал, тому що ми всі робимо все по-різному. Ну і ще один як варіант, як можна обійти якісь підводні, так би мовити, камені. А, що ж, з цього все. Я буду бігти далі. В мене не так багато, вибачайте, часу робити матеріал, щоб видавати його вам. Зараз я, ну, більше завантажена, ніж я на те розраховувала, але проте пишіть мені цікаві ваші думки все одно, навіть якщо я десь з вами можу бути не згодна, але я все одно вам ставлю сердечко за те, що ви долучаєтесь до обговорення. Слухайте, будь ласка, максимально уважно те, що я розповідаю, тому що інколи я бачу по коментарях, не слухають уважно і задають питання, на які я вже відповідаю у відео. І знову ж таки долучають свої коментарі, які знову я вже розповіла у відео. Що стосовно, я не розповіла, що стосовно цієї виточки, якщо ми ось так закрили, дивіться, зараз я переверну. Ми підрізаємо реглан, ну, наприклад, ось так. Неважливо, як ми підрізали реглан, так, ми його там вирізаємо і все таке інше. Ось тут я ж її закрила, а нам її треба відкрити, тому що інакше, ну, ми ж, тут у нас буде ось так. І все, і вона відкрилась. Реглан ви відрізали ось таким чином. Це лишнє, я прибираю, це доклейка була. І ось вона, пілочка з виточкою, у вас залишилась. А, чи а, можна перенести цю, цю виточку в лінію реглана? Можна. Можете переносити. Але то зовсім інша історія. Там все одно треба, знову ж таки, від одного до іншого йти і в реглан переносити цю виточку.
Тож, все ж таки, навіть для цього пальто <laughs> я бажаю вам виточку залишити на цьому місці і не рухати її нікуди, і не переносити вже, не, скажімо так, не додавати собі лишніх, лишніх, лишніх якихось маніпуляцій. Я сюди почала, але я ось так виріжу під регланчик, і ви побачите, от, який гарний рукавчик виходить. Дивіться. Бачите? Ну, класно. Все, до нової зустрічі і гарного вам пальто і, можливо, регланів зі спинкою. Всім гарного настрою!